Як тримаються Суми? Помаленьку, карта каже. Правитель щось думає, щось робить. Король жезлов і уміряність, помаленьку. Тут ієрофант ще. Справедливість, чесність, порядок наводимо. Ми наводимо порядок. Ми на висоті. Висоти наші. Нам тяжко. Іде розруха. Але ми тримаємося. Всім привіт! З вами таролог Віктор. Давно ми не робили розклад на Суми. Давайте подивимося, що в Сумах і Сумській області. Що чекати Сумам на найближчий час. сім-чотирнадцять днів, десь так приблизно робимо. Суми. Що чекати Сумам, городу Суми. А дуже в Сумах нічого не міняється. Розчарування є. Люди розчаровуються. Але я дивлюся, що смерті є. Закінчення. Тут карта говорить, що прильоти будуть. Карта говорить, що прильоти будуть, прильоти будуть. І будуть по інфраструктурі. Давайте вже розкриємо більше карт, а потім будемо дивитися. Смерть і кризове состояние. Карта говорить розчарування, але ми думаємо, плануємо. Карта випала мостів, швидкості, коло води і плани. Але це ще центр города випадає. Там, де люди відпочивають, і центр города, плануються в них прильоти. А сама нижня карта випадає, карта диявола. Хоче взяти в обмеження, хоче взяти в страхи. Давай, давайте подивимося із сторони Росії. Із сторони Росії планують, дивляться, планують. Карта планів. Розрушить там, де є склади, там, де е, якісь знаходяться боєприпаси, фінанси, ну так, магазини. От побільше розрушить всього, де є якесь накопичення. Накопичення продуктів і так далі. Карта смерті випадає і розчарування, що це Не зупиниться. Люди переживають, що це не зупиниться. Але карта випадає, як з російської сторони дивиться, то вони теж що не роблять, що не роблять. Ну, не все в них вдається. Теж в них дуже багато смертей. Теж дуже багато. Вони вже, знаєте, як зв'язані. Зв'язані і бачать, що не вірять в це, що щось може бути. Але колісниця каже, що рух з їхньої сторони є. Ця карта як нападів, масованих нападів і навіть атак, можна так ще сказати, на будівлі, на те, що стоїть непорушне. Четверка пентаклів говорить, що вони планують захватити ще якусь землю, якусь територію. І дуже проводять багато роботи. Працюють, працюють багато. На це виділяється у них велика сума. Багато підвозять снарядів, боєприпасів. Але те, що вони задумали, ніяк не вдається. П'ятірка пентаклів, криза, криза. Не можемо розрішити якусь ситуацію. Ніяк не можемо розрішити. Як недостача. От тут показує, як нібито є і підвоз, і всього багато, а результата мало. Нічого не виходить. Король кубків каже, що е, ідуть якісь розмови, прикази, але самі в це не вірять. Це карта мостів, води, уход від того, що даже було в них. Тут карта, як карта як відходу. Знаєте, приказ відійти головнокомандуючого. Можливо, навіть деякі території, це не самі Суми, це так як Сумська область тоді. Туди вони ще не заходили. І диявол випадає. Диявол. Плануємо якось, знаєте, давить. Тут як більше карта випадає, що хочуть очистити Суми від людей. Не від того даже, що все розрушить. Тут карта розрушення якоби так аж сильно не показує. От нема в них такого в плані. Але інфраструктуру і об'єкти, які щось варті, є така ідея. По дияволу даже, знаєте, як іскушення, щось насолить, щось зробить.
Подивимося. Тут дивіться, в опасності, ой, я забувся подивитися, в опасності будівлі, желізні дороги, машини, все, що рухається, Ж Д вокзали і так далі. Можна сказати, автостоянки, кафе. Тут навіть карта смерті коло кафе близько падає. Коло води, ну, желізні дороги, і там, де люди працюють. Карта праці. Але знаєте, по дияволу це вже навіть наливайки. Там, де сидять, п'янствують, відпочивають. Туди, де люди ходять на іскушення. Ігральні автомати погулять, випить по наливайках і так далі. Так, чи будуть прильоти найближчий час? Прильоти будуть найближчий час. І навіть масовані будуть. Особливо в нічний час. Карта ночі випадає. Світла може не бути. І тут карта як по хитрості. По хитрості. Ну, прильоти будуть однозначно. Суми будуть прильоти. Навіть ті території, які вони хочуть випалити, щось хочуть вибити, у них це вдасться. Дивіться, одні мечі падають. Одні мечі. Це загроза з повітря. Одні мечі просто. Сонце — це випалювання прям так, знаєте, і досягнення результату, успіх і жезли. І жезли. Теж досягнення результату. Перемога. Але це ще карта каже вогню. Прильоти щось важкого. Це можуть бути і керовані ракети, каби, а також ще можуть бути і побільші безпілотники, не тільки маленькі дрони, але щось і велике. Але тут карта, дивіться, всі карти випали такі. Прильоти, особливо в ночний час. Без світла і смерті випадають, і обмеження, не можемо рухатися там, де хочемо. Сімерка мечів по хитрості, але це теж обстрілю. Але це ще карта каже, що можемо передавати інформацію, що де і як. Ну, тут недобра карта випадає. Вночі загроза. Заснув, не знаю, що проснеться. Якось так не дуже добре випадає карта.
У Сумах щось робиться? Якась, якийсь є захист? Чи щось робиться в Сумах? Якийсь захист, чи допомога йде людям, чи якось, ну от так, подивимося, самі Суми як тримаються. Суми самі як тримаються Суми. Помаленьку карта каже. Правитель щось думає, щось робить. Король жезлов і уміряність помаленьку. Тут ієрофант ще. Справедливість, чесність, порядок наводимо. Ми наводимо порядок. Ми на висоті. Висоти наші. Нам тяжко. Іде розруха. Але ми тримаємося. Тут імператриця падає. Це і якийсь даже розвиток. От зразу раз розбивається, але щось і відстроїться, руйнується. П'ятерка пентаклів, криза, да? Криза помаленьку. Є надія на восстановлення. Пентаклі. Вагаємося, да? Робить, не робить, вкладать, не вкладать. Ще карта випадає, не буде те, що було. Карта прошлого. Е, тут помаленьку, помаленьку робота проводиться. Люди тримаються, робота проводиться. Ну, мені так карта показує, я не знаю, як вас там. Я в Сумах не був, але що карта показує, то й кажу. Давайте подивимося Сумську область. Чи будуть заходити в Сумську область. Але обстріли, бачу, йдуть без кінця. Без кінця хочуть людей. А без кінця чому йдуть? То, що випадає дьявол. А диявол це, ви розумієте, да? Постійно е, тиск. Постійний тиск, постійне залякування. І от е, по дияволу, як недаром кажуть, як розбушувався. Диявол розбушувався. Чим більше, тим більше хочеться йому. Ну, от так якось. Так, Сумська область. Що чекати по Сумській області? Чи не будуть захвачені якісь території? Тоже карта випадає. Не дуже така. Ну, люди, люди дуже переживають. Переживають, що все буде розрушено, нічого не відновиться.
Тому що диявол випадає, бачите, тут теж. По дияволу великі страхи. Це якраз кубок, великі страхи, ще й смерті йдуть. Як я кажу, що розлютився просто, просто розлютився. Дуже великі напади і постійно йдуть обстріли. По суду е- люди переоцінюють, переоцінюють даже себе. Отак, щоб перейти в нове і почати якось нове життя, от треба все повністю переоцінити своє життя. Даже, знаєте, як люди думають, що завтра можуть бути не живі, сьогодні живі, завтра не живі. Карта освобождення. Але людина освобождається по ангелу, і перед тим, як освободиться, вона продумує, промислює, які гріхи зробила за життя і чому, за що вона отак страдає. Тут прямо переживання такі випадають. Двойка кубків. Дуже околиці страдають. Околиці сіл, околиці міст. Але тут ще карта це показує околиця і, і от зона, зона бойових дій. І постійні напади, колісниця. Це як атаки. Атаки і защита. Бої великі йдуть. Ну тут води випадає. Бої великі йдуть. Випалюється територія, обмани, хитрощі, передача інформації, хитрі плани, договорняк по хитрих планах. В апатії сидим, дивимося на це все. Карта планів. Ну, в планах захватить. В планах все захватить. Колісниця. Але тут по колісниці можна сказати четвірка кубків, що не вдається те зробити, що хотіли. А імператор, імператор приказує: думайте, думайте, що робить, плануйте, обстрілюйте, карта обстрілів. Я даю накази, розговори, отримати, отримати землю, перемогу. Бачите, ну, у мене карта випадає, як накази я даю. Не те, що вони захопили, заберуть, а те, що він приказує, він планує захопити. Перемагайте і захоплюйте. Ви сильні.
Ну, що, прикази йдуть, а по двойки мечей тупік, якою дорогою піти і прийняття важких рішень. Чи вирішиться це все? Але тут ще карта випадає відходу. Деякі території не то щоб забрати, а ще відігнали. І пауза випадає. На місці пауза випадає. Але це ще карта, знаєте, як одиночного. Оте, одиночних нападів. З розчаруванням. Пробуємо і так, і сяк, а не так все вдається, як хотіли. Тут карта успіху випадає. Але ця карта скаже, що ми трохи, а нам більше. Обстрілів. Все горить, палає, особливо будівлі, полі боя. Хитростю отримуємо результат. Хитростю. Оця карта, я б сказав, результат може бути з любої сторони, тому що це обмеження. Обмеження. Колесо фортуни, все скоро зміниться. Висоти. Не тяжко йти. Накрутки. Самонакрутки і висоти. З висот. Вони не можуть висоти тут узяти. Висоти і обмеження. Щось мені карта випадає, що вони постійно працюють, постійно як трудяться, хочем, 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 е, прямо так. Кусочок за кусочком, але це дуже тяжко дається і не можуть взяти висоти. Даже тут карта випадає, там, де раніше були кризи. Там, де раніше були кризи, якісь ті, ну, я не знаю. Так і є чи не так і є, напишіть. Тут карта випадає, що якісь даже захвачені території, ті, що захватили раніше, одних відійшли. Відбили. Получається, відбили. Відійшли одних. Карта миру, відійшли назад. У мене таке перекида на них е, теж дуже великі обстріли йдуть, як е, почали потихеньку-потихеньку, їх теж там Кажемо, кусочок за кусочком відбивати. Не так все добре з їхньої сторони. А українських військ достатньо вооруження. Українські війська достатньо вооруження. Підвозиться. Підвозиться. Приказ дать все для руху. Приказ дать все для руху. Для наступу, я б даже сказав. Ну, будемо чекати. Тут як е, нібито по справедливості. Навести порядок пора вже. По правосуддю вирівнять терези і забрати все те, що було відвоювано. Королева Пентаклів, землі наші. До побачення, кажуть, початок чогось нового. Можливо, навіть якесь нове вооруження дадуть. Нове оружие, яке їх спалить. Ну, будемо чекати. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, а також не забувайте підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. В телеграм-канал переходьте, пишіть.